Зараз все частіше в скриньках для прикрас сучасних українок поряд з прикрасами з золота та срібла можна зустріти давні бабусині скарби – коралі, дукачі чи баламути. Ще кілька поколінь тому ці та інші прикраси були важливою складовою як повсякденного, так і святкового образу українок. Тож пропонуємо вам найпоширеніші прикраси з бабусиної скриньки, які носили майже в усіх регіонах України. Намисто. Існувало безліч різновидів намист. Найбільш цінними були прикраси з дорогих природних матеріалів – бурштину, коралів, перлів, гранатів, а також зі скла та смальти. Найбільш поширеним намистом на теренах України були коралі. Ця прикраса була свідченням заможності родини дівчини. Коралі розрізняли за кольором, розміром та обробкою. Найбільш цінними були насичено червоні, оброблені у вигляді овалів чи барилиць, з великими намистинами в центрі. На дівочій шиї могло бути до двадцяти п'яти зразків цього намиста. Баламути. Намисто з перламутру, яке було ознакою дівочої честі. Часто воно прикрашало весільне вбрання молодої та передавалося у спадок від матері доньці. В Україні воно вважалося диковинкою, і дозволити собі таку прикрасу могла далеко не кожна родина, тому часто баламути могли позичати на весілля. Пацьорки. Вони належали до найдорожчих прикрас. Виготовляли пацьорки з різнобарвного муранського скла, розписаного власноруч. Існували й дешеві пацьорки, зроблені з різнобарвного скла. На одну нитку нанизувалися намистини різних кольорів, що робило виріб яскравим та неповторним. Салба. Ця нашийна прикраса родом із Буковини. Складалася з тканини, оксамиту чи полотна, на яку кріпились срібні монетки, іноді з додаванням намистин. Деякі салби мали до дванадцяти рядів монет, від тридцяти п'яти до п'ятдесяти монеток. Традиційно цю прикрасу дівчинці дарував хрещений, коли тій виповнювався рік. Дукач. Основою цієї прикраси були австрійські дукати або російські карбованці, залежно від регіону. Монета кріпилася до прикрашеного каміння металевого банту та носилась на оксамитовій стрічці. Інколи замість монети використовувалися образки Богородиці та святих. Дукач одягали поверх намист, він мав бути на видноті. Прикраса була предметом гордості, адже свідчила про статус господині. Дукачі часто були частиною посагу нареченої та передавались з покоління в покоління.
Дукати. Це були монети, нанизані на кольорову вовняну нитку та скріплені між собою у вигляді намиста. Традиційно їх переплітали з бісером, коралами, інколи зі срібними хрестиками та виготовляли зі справжніх золотих чи срібних монет. Згарда – традиційна гуцульська прикраса. Складається з мідних литих хрестиків, між якими нанизували трубочки або спіральки з латуні та міді. Велика кількість хрестиків на прикрасі свідчила про заможність родини. Дарували їй дівчинці на День Янгола у віці шести років. Кожного року до намиста додавалися нові хрестики. Масивну згарду з розп'яттям називали газдівською. Шелест. Ця прикраса була розповсюджена на Гуцульщині. Складалося намисто з дрібних круглих дзвіночків. Рифи. Металеві буси, що перемежовувалися з коралями. Вони разом із ланцюжком та хрестиком врівноважували великі дукачі. Хрестики виготовляли зі срібла, заможні носили золоті та інколи вкривали емаллю. Носили їх на довгих ланцюжках або вузьких оксамитових стрічках. Дармовіси. Це намисто чимось нагадує ялинкові прикраси. Складалося воно з перламутрових намистин з дутого скла. Кольорова гама залежала лише від кольорів наявних намистин. Гердани. Прикраси з бісеру у вигляді петлі з двох смужок, з'єднаних медальйоном на рівні сонячного сплетіння. Цю прикрасу носили як жінки, так і чоловіки, відрізнялись кольорами бісеру та візерунками. Силянки. Прикраси у вигляді різних різнокольорових смужок з бісеру. Їх часто використовували як обереги, залежно від орнаменту. Вони оберігали від різних негараздів, приносили вдачу чи здоров'я. Кризи. Круглі комірці з бісеру, які вкривали плечі та груди. Ширина прикраси інколи становила до двадцяти сантиметрів і більше. Носили їх переважно на свята і по кілька штук різної довжини та ширини, з різними орнаментами і в різних кольорових гамах.